Нашого цвіту по всьому світу. Так кажуть про українців, які емігрували з різних причин в інші країни. З нагоди 70-річчя від дня народження ми разом із учнями-випускниками та викладачами Татарбунарської музичної школи розпочали роботу над проектом дослідження життя і творчості американської співачки українського походження Квітки Цісик, щоб вшанувати, розкрити неоціненне значення творчості легендарної співачки та доторкнутися серцем до української культури, до пісні Квітки.
Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку жде дівчина, жде.
Місто спить, згасли вогні, разом гуляли з тобою всю ніч ми. Згадка прощання, перші признання, де тепер вони? Ми гадали, зустрічі ждали, та пройшли дні. Ти казав, і в час біди дружби такої ніхто не зітре з землі. Довга розлука, віддалі мука, ти в душі завжди. Даль полине Все покинеш, прийдеш знов сюди. Відгукнись, де ти в цей час? Знаю, ти згадував долі мене не раз. Весняні ночі стали коротші, тільки неба нас. Все промине вдаль полине наш любимий вальс. Наш любимий.
Квітка Володимирівна Цісик народилася 4 квітня у 1953 році в місті Квінсі у сім'ї післявоєнних емігрантів із Західної України Івани та Володимира Цісиків. У сім'ї вже була дитина, яка старша Квітки на 8 років та народилася у 1945 році у концтаборі. Батько свого часу закінчив Львівську консерваторію та був відомим скрипалем та віртуозом. Популярний музикант не загубився в Америці та заснував Український музичний інститут Америки, де викладав і де навчалися його діти.
Марія, так звали старшу сестру Квітки, закінчивши музичний український інститут, давала майстер-класи у Карнегі Холл та очолювала консерваторію у Сан-Франциско. Батьки були великими друзями, вчителями та підтримкою обдарованим донькам. В сім'ї панувала рідна мова, звучала українська пісня. Мама Квітки, Іванна, слідкувала за вимовою, коли та записувала диски. Перший вчитель Квітки – батько. Він сподівався, що саме вона продовжить його у скрипці. У Квітки була батьківська рука, як говорили близькі.
Знов зозулі голос чути в лісі, ластівки Звили в стрісі, а вівчар вже не отару плає, тьохнув пісню соловей за гаєм. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде.
Ось і вечір, вівці біля броду, з Черемоша п'ють холодну воду, а в садочку вівчара зустрічає дівчинонька, що його кохає.
Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. Всюди
Квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде.
В еміграції було важко, але правило відкладати гроші на літні табори пластунів, куди мали поїхати доньки, для Цісиків було святе. У будні дні була звичайна американська школа у Квінсі, на вихідних – школа українознавства. До 16 років юна пластунка відвідувала двотижневі табори у горах, де знайомилась з культурою України. Пласт – це національна скаутська організація, створена в 1911 році. Її осередки є в усьому світі. Саме Пласт виховував дітей у національному дусі.
Після школи вона вступила до Державного університету Нью-Йорка на клас скрипки. Проте через рік покинула університет і була прийнята Mannes School of Music, де під керівництвом хранителя віденської оперної традиції професора Себастьяна Енгельберга отримала знання з вокалу та шліфувала свій голос – колоратурне сопрано. Навчання закінчила у 1974 році. Ще студенткою почала працювати, оскільки потрібно було оплачувати навчання та допомагати родині.
Тоді вона й подалася у шоу-бізнес та дуже швидко зарекомендувала себе як досконала вокалістка в будь-якому музичному стилі. Квітка обрала собі псевдонім Кейсі і почала навперебій запрошувати до роботи над своїми альбомами поп- та рок-зірки.
Чи є в світі молодиця, як та Гандзя білолиця? Ой, скажіте, добрі люди, що зі мною тепер буде? Ой, скажіте, добрі люди, що зі мною тепер буде? Гандзя душка, Гандзя любка, Гандзя мила, як голубка, Гандзя рибка, Гандзя птичка, Гандзя цяця, молодичка.
Квітка також виконувала пісні у фільмах.
Роман з кіно в Цісик був коротким, але яскравим. Вона виконала саундтрек для одноіменного фільму Джозефа Брукса.
Цю пісню ти пам'ятатимеш завжди, обіцяли глядачам автори фільму.
So many nights I'd sit by my window.
Саундтрек отримав найвищу нагороду «Оскар», але на церемонії вручення всі лаври дісталися не Квітці Цісик, а зовсім іншій співачці Дебі Бум.
Deep inside me.
Що ж до пісні «Ти світло мого життя», людину, яка написала пісню до фільму і водночас була режисером стрічки, звали Джозеф Брукс.
В картині співає Квітка Цісик. В картині, в самої картині. А на заключній церемонії отримувала за цю пісню, отримувала Дебі Бун.
Дебі Бун була донькою співака, який дружив із режисером Джо Бруксом. Він саме шукав якийсь хіт для своєї дочки і знайшов. Дебі Бун намагалася наслідувати інтонації та мелодику співу Квітки. Її манера виконання на диво схожа на Квітчину. І саме завдяки цьому Дебі отримала свої дивіденди.
Ця тендітна дівчина була невтомною, але завжди уважною до деталей і приємною та милою до людей. Завдяки таланту, працездатності та людяності вона стала однією з найуспішніших виконавиць пісень джинглів. Дуже швидко вона стала однією з найбільш високооплачуваних виконавиць рекламних мотивів для радіо та телебачення. І з 1982 року Квітка була єдиним і незмінним голосом компанії Ford.
У головній ролі жінка не схожа на довгоногу фотомодель. Але саме вона переконала американців сісти за кермо Форда. Її ім'я Квітка Цісик, донька українських емігрантів. За майже 20 років, упродовж яких Квітка була обличчям Форда, її голос прослухали понад 22 мільярди разів. Ця цифра втричі більше, ніж населення нашої планети.
Вона мріяла, щоб її запам'ятали не як голос реклами якогось фастфуду, а пісні, що запам'ятають надовго. Підкорити Америку українською екзотикою – ось що задумала Квітка. Вона починає дуже ризикову справу з точки зору бізнесу – запис збірки українських пісень.
Сестра Марія Цісик грала на піаніно, а мати Іванна стежила за чистотою вимови доньки. Це був абсолютно некомерційний проект. Квітка Цісик записала обидва альбоми на власні кошти, причому далеко не маленькі – 200 тисяч доларів. Для запису альбомів було залучено 40 музикантів з Нью-Йорку. Квітка переклала особисто усі пісні на англійську мову і розтлумачувала музикантам, про що йдеться, так, щоб ті могли пройнятись тим, про що гратимуть. За словами Еда Раковича, чоловіка Цісик, українські альбоми Квітки – це був проєкт любові до України. Вона хотіла реалізувати цей проєкт і таким чином підтримати українську культуру.
Яким я все говорила, що українська музика є така гарна і що нарід є такий співучий, і все мене питалися: «Ну, то заграй мені щось, заспівай мені щось, покажи мені щось». І я тоді відчула, що не було жодної такої плити, хоч було багато українських плит і тасьм, не було нічого такого на дуже високому технічному рівні. Тому що то дуже є коштовна річ і Забирає багато часу і плани, Зусиль, коштів, власне.
зусиль, коштів.
І я, власне, думала, що я є така зайнята, але я би могла, то би було не тільки добре для своїх знайомих, але найважніше щось робити для українців,
для громади.
Для громади, щось, що я не була така дуже, не працювала так багато, не мала багато часу працювати в українському суспільстві. Так що я думала, що то би був мій такий дарунок для українців.
внесок,
У шаленому темпі її життя знайшлися час і бажання заспівати для батьківського краю. І так, як це зробила вона, не зміг повторити ніхто. Перший диск українських пісень «Квітка» був записаний у 1980 році, другий «Два кольори» у 1989. Вони зібрали цілий вінок нагород у Канаді, а в 1990 році були номіновані на премію Греммі.
Квітка вкотре не почує свого імені серед переможців. Але через багато років після того одна з українських пісень допоможе українській співачці Джамалі здобути перемогу на конкурсі «Нова хвиля».
Собираюсь на новую волну. Второй день участники поют народный хит или народную песню. И тут моя мама сыграла очень важную роль, потому что она говорит: «Слушай, вот когда-то там еще вот в 16 лет ты пела эту песню «Верше мій верше», ставила мне. Мне кажется, это такая красивая песня, она так тебе пойдет». И я опять вернулась к дискам Квітки Цісик.
Не любити хлопця, не любити хлопця з чорними.
Чорними. Ну, так это как она Че говорит. Она их сделала первая, кто сделал их так интересно, который привнес новое слово в украинскую музыку в целом. Потому что мне обидно, когда говорят: «А, украинская музыка, это шаровары, бандура, и все скачут». Нет, нет, украинская музыка — это очень глубокая музыка. Народ, который страдал, он всегда поет очень красивые грустные песни. Я могу это судить и по крымско-татарским народным песням.
Ой, верше мій верше, мій зелений верше.
6 днів не дожила вона до свого дня народження. У Сполучених Штатах на знак пам'яті про Квітку Цісик та її талант було засновано фонд підтримки музично обдарованих дітей. На згадку про її сестру Марію було засновано фонд «Адже життя прекрасне», який збирає кошти на закупівлю мамографічного обладнання для України.
Стою на Циганському горбі, бо нині проходить фестиваль. Хотів би, аби ми всі разом, український народ, повернувся, бо пісня, як казали раніше, допомагає жити, творити. Ну і нині, думаю, надихає новітніх козаків перемагати на сході для того, щоб жила українська пісня.
Два кольори, мої два кольори.
Унікальний тембр голосу і дивовижно вишукана манера виконання полонила мільйони слухачів. Її не просто слухали найбільше в світі, а й відчували магію та лікувальний ефект її голосу. Пісня лилася від її душі та через океан розмовляла з Україною.
Червоне то любов, а чорне то журба.
Вона співала бездоганно, ніколи не взяла жодної фальшивої ноти, жодного невмотивованого форсування звуку, жодного невдалого вокального прийому. Співала так, що відгукнеться будь-яка жива душа. Пісня просто ллється з її серця. А в серці Квітки Цісик, народженої в Америці, завжди жила Україна.
Навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори, мої два кольори, оба на полотні, в душі моїй оба, два кольори, мої два кольори.
Червоне то любов, а чорне то журба.